Дорогі люди, я нічого не прошу. Хочу нагадати в цей час те, що записано в цій святій книгі. Записані дуже важливі слова, які Господь залишив кожному із нас. Щоби кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоби Він світ засудив, але щоби через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто не вірує в нього, той вже засуджений, що не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто не вірує в Сина, не має вічного життя, а гнів Божий перебуває на ньому. Ісус Христос, Він помер за наші провини на хресті. Він віддав своє життя, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Христос віддав життя, щоб кожен, хто приходить до Нього, кається від щирого серця, щоб мог надбати прощення і спасіння. Ісус не тільки помер, Він воскрес. Батько Небесний підняв свого Сина з мертвих, воскресив Його, щоб хто вірує в Нього, був виправданий, був помилуваний і спасенний. Також Слово Боже каже, що Христос, коли ходив, Він казав: наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангелія. Покаяться – це визнати свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом. Я закликаю кожного із вас, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх, хто здесь їде в транспорті. Благослови місто Одесу, благослови нашу країну. Допоможи, щоб зупинилося це кровопролиття на нашій землі. Даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас всіх Господь. Хто бажає, ми даруємо Євангелія безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Дякую за увагу. Бережи і благослови вас Господь.